Чому так довго будують міст через річку Ірпінь, що з'єднує Бучу, Ірпінь та Гостомель з Києвом? За нашими спостереженнями, будівельна компанія ТОВ «Автомагістраль-Південь», яка будує цей міст, використовує персонал та техніку, передбачену для будівництва мосту не за цільовим призначенням. «Автомагістраль-Південь» неофіційно будує модульне містечко в Гостомелі на вулиці Богдана Хмельницького, задіючи цей персонал та техніку. Вони проводять роботи з 13 вересня по сьогодні. Техніка та працівники задіяні на обох об'єктах, при цьому отримують оплату за будівельні роботи від держави за міст, але неофіційно виконують незаконні роботи в модульному містечку. У зв'язку з вищезазначеним ми будемо звертатися до правоохоронних органів з питанням про порушення кримінальної справи та проведення досудового розслідування щодо незаконного використання грошових коштів, виділених на будівництво моста для будівництва модульного містечка. А за фактом незаконних дій на будівельному майданчику в Гостомелі 24 вересня 2022 року була порушена кримінальна справа.